Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Дуже багато змін останнім часом мобілізаційних, знаєте, вже не встигаємо за цими змінами. Те, що вчора було під забороною, сьогодні цьому дають зелене світло. Люди, у яких вчора була бронь, сьогодні в них вже їх можуть мобілізувати. Будемо розмовляти про ті категорії людей, які, вибачте, ще вчора в них була бронь, а сьогодні їх вже можуть мобілізувати. Про все це і не тільки говоримо сьогодні в випуску. Хочу почати е- з людей, які виключені або зняті з військового обліку. Також під ці зміни підпадають люди з інвалідністю другої і третьої групи. Е- ці люди мають пройти В Л К, якщо не пройдуть, ну, одним словом, там все так зробили, знаєте, по-хитрому, що якщо ти навіть там відмовишся або проігноруєш все це, в тебе просто заберуть групу і все, ти вже придатний до мобілізації. І також підпадають під ці зміни студенти, студенти денного навчання віком двадцять п'ять плюс. От давайте, до речі, саме зі студентів і почнемо. Е, навчальний рік закінчується і будуть перевіряти студентів, які використовують саме денну форму навчання для того, щоб ухилитися від мобілізації. Як будуть перевіряти? Будуть дивитись в першу чергу на вік і на тих, хто старше двадцяти п'яти років. Будуть дивитися, як ходив на заняття, як все здавав. Якщо не ходив, там не здавав, то будуть просто відраховувати і далі вже мобілізація. До речі, під мобілізацію можуть а, потрапити і аспіранти, якщо ну, раптом вирішать, що ось ціль аспіранта не наука, а ухиляння від мобілізації. А студенти, які ходили на лекції, які все здавали і вже старше двадцять п'ять плюс, справді вчаться, за ними залишається відстрочка. Ті, хто прогулював, нічого не здавав, заднім числом там якось, знаєте, здати чи там ще щось, тут вже не вийде, бо тут будуть серйозно братися за студентів. Одним словом, студентам старше двадцяти п'яти приготуватися. Далі люди, які виключені або зняті з військового обліку. Тут цікаво, бо виявляється, що люди, які були зняті з військового обліку, знову якимось чином там з'являються. Я вже робила про це програму, але ось хочу ще раз, які тут зміни будуть. Дивіться, от цікаво, так виходить? Ще вчора людина була знята з військового обліку, а сьогодні вона знову. Ну як це? Як це? Знаєте, а причому інформація про В Л К і непригодності, вона перестає відображатись в Резерв Плюс.
Хоча ще вчора, ще вчора резерв показував, що людина там не на обліку, тобто виключена з обліку. А тепер, виявляється, знову, знову людина військово зобов'язана. Чому так? А, ну, <clears throat> скажу так, я думаю, що всі ми розуміємо, так? Чому так? Тут треба подякувати, в лапках, звичайно, подякувати а, одній травневій постанові дві тисячі двадцять четвертого року, де чітко вказано, якщо ваші бумажні документи не відповідають інформації в електронному реєстрі, значить вони не мають юридичної сили. Це такий, знаєте, виходить парадокс. Парадокс. І що залишається людині? Йти в Т Ц К і доказувати, вибачте, що ти не олень, так? Тобто, що ваші паперові документи, вони ваші, вони правильні, і в них немає ніякої помилки. Але ж вам знову запропонують пройти В Л К. І там, знаєте, може відбутися чудо. Чудо, і ви знову станете здорові, і знову зможете стати придатні до військової служби. І ось тепер уявіть, уявіть просто ситуацію. Йде людина по вулиці, або їде там, не знаю, на машині, людина виключена з військового обліку, її зупиняють, перевіряють документи і виявляється, що людина знову на обліку. А людина просто ні сном, ні духом не знає, що знову на обліку, а там ще й з'являються, можливо, якісь порушення, знаєте, ось вже порушення там військового обліку. Людину що роблять? Правильно, забирають в Т Ц К. Що далі? Далі або В Л К, так, або ж, я не знаю, подавати до суду, але часто буває, що людину забрали Т Ц К, і вже завтра вона десь на полігоні, на навчанні. Тобто тут можна не встигнути, знаєте, з адвокатом все, все, я не знаю, навіть, навіть можливо, і не вдасться подзвонити, бо розказуючи телефони забирають. Тому тут важливо моніторити Резерв Плюс, і якщо десь побачили, що щось десь змінилось, то діяти, знаєте, на випередки, тобто вже підключати там адвокатів, я не знаю, чи є смисл вже до тих Т Ц К звертатись. Я, знаєте, я не кажу, що вони там всі погані. Ні, я думаю, що є абсолютно нормальні люди, але оцим всім, що ми бачимо, так, оці відео, де б'ють, де пакують, оцим всім просто настільки спаплюжили, так, настільки негатив нагнали, так, на цей Т Ц К, що люди вже просто вже навіть не хочуть чути щось хороше. Тобто тут вже склалась якась така думка, вже склалась, розумієте?
Е, тому ем, моніторте Резерв Плюс і дивіться, якщо там десь щось помінялось, щоб ви розуміли. Ще одна категорія людей, яких можуть мобілізувати, це люди з інвалідністю другої, третьої категорії. І підходить час, і їм знову треба пройти В Л К. Хочу нагадати, що з січня місяця вже немає комісії МСЕК, і треба знову підтвердити, що ви інвалід, і часу залишилось до листопада місяця. І тут знову е, вдасться, е, скажімо так, або вдасться підтвердити групу, ну, або мобілізація. І ще що цікаво, якщо ви все це діло проігноруєте і не з'явитесь, наприклад, то ваша група, вона просто автоматично, просто автоматично буде знята. Тобто, ось, наприклад, треба людині так, знову до, в неї там група є, друга або третя група інвалідності, до листопада місяця, так, дали час, але людина вирішила, наприклад, ну, проігнорувати. Думає, ну, в мене і так є група, ну, навіщо оце йти підтверджувати, грубо кажучи, знову доводити, що ти не олень. Проігнорувала, але якщо проігнорувати, просто можуть зняти групу і все. І тут тільки мобілізація. Тобто відстрочки від мобілізації вже не буде, якщо проігнорувати. Ось такі зміни, дорогі друзі. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. Я буду моніторити всі ці новини, як тільки буде з'являтися щось нове, одразу буду вам повідомляти. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.